Назар. Всім привіт! З вами я Назар. І це третя частина виживання в Майнкрафті. Як ви би знали, в другій частині ми построїли мерію. Що вона тут робить? От, построїли мерію. Але тепер ми будемо строїти. О, що таке? Ой, мусор, мусор. Але ми тепер будемо строїти. Нам знаєте, що треба відновити? Посадити у селі. У селі нашому треба посадити буде дерева. Ну, це ж у нас таке гарне село є. А ви підписуйтесь і ставте лайки. Бо, як я вже казав, трек скоро вийде. Я хочу, щоб усі його побачили, будь ласка. <laughs> Як ви знаєте, я купив креатив. Але тут в нас склад має бути, але щось, бо я пам'ятаю, недавно була пожежа. У нас тут дуже пекуче сонце було, і воно все тут розламало. Нам сьогодні прийдеться отут зробити, отам, і буде у нас гарно. А, може ви не бачили? Я взагалі колодязь ще один зробив. Ну, це давно вже було. 2 дні назад, звісно. Ну да. Я тоді повернуся, як закінчу з землею. І, друзі, я <clears throat> доробив отут, отут і зробив перегородку отаку. Це у нас все село. Ех, треба ще потім зайнятися У нас сьогодні дуже велике, мабуть, я думаю, буде відео. Я думаю, воно і буде дуже велике відео. А я скоро повернуся. Друзі, я тут вже дещо доробив, і я тут таке. Я вам казав, що нам треба зробити усе прям, щоб рівне було. Ну, таке кути, щоб у нас було красиве. Посадити квіти, грибочки, деревця посадимо. У нас тут багато чого буде. Дуже красиво воно буде. Так. Наприклад, отак. Ну, як вам? Красиво же. Пишіть в коментарях. Так. Ой, друзі, я забувся, <laughs> що я відео знімаю. І так, надо, нам тут надо так зробити. Я поки що трохи просто помовчу і буду робити, а тоді повернуся.
Я повернуся. І я повернувся. Слава Богу, я все закінчу. Мені так це важко було. Я просто не міг це робити. Все. Пам па па пам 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 пам. Привіт, жить. Ви житель так помню. В другій серії. Жителі скоро повернуться. Вони просто вже в дорозі. Я просто не розказував. Давайте посадимо тут дерева. Ну, якби тут у нас околиця міста, ми. То, господи, я загубив все. Так, давайте оце посадимо. Зараз хочете бути фокус. Один, два, один, два і бам! Прекрасно. Дуже. Тут деревце. Ну, дерева надо. Так тоді був. Та тоді просто повітря гарне з деревами. Може, це хтось не знав, але тоді краще повітря. Легені очищуються. Ви думаєте, я тут не посажу? А я все зроблю. Ах, який аромат. І тут ми посадимо тюльпанчики. Я дуже люблю тюльпани. Я просто не знаю, але я їх дуже люблю. Тюльпанчики. О, вже що? Розсвіт. Скоро жителі селяни повернуться, у мене ще нічого не готово. Не знаю, я їм сюрпризи обіцяв. А, це розовий. Ні, ні, поже. Ой-ой-ой-ой, чуть тільки що своє село не спалив. Чого ти тут ходиш тут?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не так зробив просто. Але ми зараз все зробимо. Отак. Так. Отут. А, так, алло, так. Ну, да, привіт. А коли приїдуть вони? Хм, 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 хм. Ну скажи. Окей. Вони приїдуть після обід чи в обід десь. Нам не хватить цього часу. Просто надо нам, щоб краса була. Лук-батун. Лук. Лук-батун це називається квітка ця. <laughs> Так. Давайте, давайте, садіть, садіть. Де ще двоє? Давай быстріше. У нас обмаль часу. Ну да, це мої друзі. Там Вова, Гриша, <laughs> ну, Григорій і. А, де ще один? І. Знаєте, хто це? Глент. Ну да, це мої друзі. Ну, я пошутив, правда, з одним. Так, взагалі-то людей не звуть. Ну, це жителі. Це селяни, взагалі-то. Обмаль часу. Отак, отак. Ромашка, оце. О, грибочки. Ех, конечно. Придеться трохи отак посадити. Мухомор, але вони штучні, їх їсти, їх не з'їдять. Я вже всім жителів розказав. Це штучні. Так. Мак. Хто любить конфеты мак? Так, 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 не встигаю, просто не встигаю, все. Чого?
Я поняв, що соняшник соняшником назвав. Ну, бо він соняшник. Ну, дивіться, соняшник як сонце. Він же назва трохи як сонце. О, дощик. Ну, тільки не це. О, а що це від це? Треба нагодувати всіх. І, друзі, я, мабуть, скоро повернуся, мені треба дещо тут зробити, поприбирати і повернусь. Друзі, селяни вже повернулися, і вони всі в шокі. Вони всі просто в шокі. Бачите? Ну, дехто забіг туди, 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 просто дощ, і всі забігають. Вони просто всі в шокі. А на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!